Дорогі друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім про нашу фотошколу. У нас тепер є сайт. Ви це знали? Я думаю, 100% не знали, але тепер будете знати, тому що на цьому сайті є два курси. Є курс базовий по фотографії для початківця, де ви можете освоїти ази саме вашого фотоапарату, або того, який у вас є, або вашого майбутнього фотоапарату, а також основи редактору Photoshop. А Photoshop на сьогоднішній день дуже крута річ, тому що в нього з'явилося багато нереально класних функцій, які пов'язані зі штучним інтелектом. А в іншому курсі йде саме не база, а поглиблене вивчення редактору і Photoshop, і Lightroom. Саме професійні фотографи працюють в цих двох програмах, які дозволяють вам дуже круто відредагувати фотографію. З однієї програми в іншу можна фотографії перекидати для того, щоб більш детальніше відретушувати, відредагувати, щось змінити, додати, прибрати, монтувати, все, що ви захочете робити з вашими знімками. Тому заходьте на сайт, під цим відео є посилання на нього, і купуйте собі потрібні вам курси.